Радіоелектронної боротьби, безпілотників і комплектуючих до них потребують воїни бригади «Гарт» першого прикордонного загону. На їх придбання оголосили збір. Приєднатись можна до нього, прийшовши за ку ар-кодом, який зараз ви бачите на екрані, або ж за номером банківської картки, яку ми теж для вашої зручності вивели на екран. Детальніше про цей збір і не тільки ми будемо далі говорити із Іваном Ковальовим, підполковником, начальником відділу прикордонної служби бригади «Гарт». Пане Іване, слава Україні!
Героям слава!
Отже, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, які вже, я сподіваюся, почали заповнювати вашу банку, допомагаючи закрити цей збір, на що збираєте, які завдання допоможе виконувати, власне, те, на що, те, чого ви потребуєте, в якій кількості, яка загальна сума необхідна?
В першу чергу збираємо на засоби РЕБ, щоб захищати наших хлопців від атак противника. Та, звичайно, найбільш результативний та ефективний, ефективний засіб – це дрони та комплектуючі до них, щоб стримувати ворога та завдавати йому максимальних втрат. Сума і, в принципі, можливості, точніше сказати так, що сума, необхідна для виконання наших завдань, постійно потребує оновлення. Тому цей розхідник, який називається ударні дрони, нам постійно необхідні, тому от звертаємося з таким от проханням.
Яка частота використання ударних дронів? Як, як часто ви потребуєте цього оновлення, якщо є у вас якісь статистичні дані, які ви можете навести в нашому ефірі? Я розумію, що все залежить від бойового завдання і від оперативної ситуації.
Звичайно, все залежить від оперативної, скажімо так, ситуації. Частота використання постійно колибається, дивлячись від поставлених завдань, це або відбиття штурмів, або випереджувальні удари, які ми наносимо для ворога. Тому проаналізувати необхідну кількість неможливо, скажімо так, але вона потребує постійного накопичення і оновлення при використанні.
Якщо говорити про ту ділянку, яку тримають бійці бригади «Гарт», то якою є оперативна ситуація? До речі, напередодні на Вовчанському напрямку прикордонники бригади «Гарт» знищили озброєння окупантів, і причому там був вражаючий перелік. Розкажіть, будь ласка, як вдалося цього досягнути?
Ситуація на Вовчанському напрямку, де виконує бойові завдання в складі Сил оборони України прикордонники бригади «Гарт», залишається складною. Присутність ворога тут доволі висока. Противник цілодобово обстрілює наші позиції з усього наявного в нього озброєння. Від початку травневої наступальної операції і, і досі окупант не залишає своєї мети створити тут е, так звану буферну зону. Ну, а щодо е, наших результатів, в загальному наше завдання, як і у всіх військовослужбовців нашої держави, це знищення окупанта. Е, над цим активно ми і працюємо. Всьому передує постійний аналіз обстановки та розвідка. Далі наносимо по противнику вогневі ураження з мінометів, виконує завдання артилерія і, звісно, успішно б'ють ворога розрахунки ударних дронів. Всі працюють як один механізм, ну і відповідно ми бачимо результат.
Ну, власне, засобів радіоелектронної боротьби, безпілотників, ударних дронів, комплектуючих до них ви потребуєте, і саме для цього було оголошено збір, ку ар-код і номер картки на екрані. Я закликаю усіх долучатися, тому що ситуація дійсно непроста поблизу Вовчанського, у Вовчанському районі, де точаться постійно бойові дії. Якщо ми говоримо про особливості штурмів ворога, це так само м- м- малі штурмові е, якісь е, групи. Е, якщо ви говорите про те, що застосовують усе можливе озброєння, то яке саме озброєння завдає найбільшої, най, найбільших проблем? Що ви можете сказати про тактику загалом?
Ну, щодо штурмів безпосередньо по ділянці мого підрозділу, штурмових дій противника не відмічено. Проте залишається загроза від російських диверсійно-розвідувальних груп. Д Р Г намагається заходити на наш, в наш тил, але це до першого нашого спостережного пункту. На будь-який підозрілий рух відкривається вогонь на ураження. Так, дякуючи пильності наших хлопців, ворог будь-якого результату в даному напрямку не досягає.
Тобто, чи правильно я розумію, що зараз ворог не вдається до використання колон, великих колон важкої техніки на вашому напрямку, тому що, ну, для нього це не, не матиме жодного сенсу, тому що все буде знищуватися?
Так, дійсно, застосування противником техніки майже не відмічається. Буває, з'являється вантажний логістичний транспорт або так звані автомобілі «Буханка».
Угу.
Розвідка забезпечує інформацію про ворожу активність в режимі двадцять чотири на сім, тому в разі появи в полі зору таких цілей, як техніка, наші оператори, безпілотники одразу починають працювати. І слід зазначити, що шансів ворога втекти практично немає.
А якщо говорити про підготовку противника і технічне оснащення, чи можете ви сказати, що в цьому плані щось у ворога змінюється?
В районі оборони мого підрозділу якихось додаткових ворожих сил не спостерігається. В основному, як і казав раніше, противник діє малими групами Д Р Г. Через великі втрати живої сили у них відбуваються постійні ротації, що постійно ще додатково вони постійно намагаються облаштовувати нові інженерні позиції, але працюємо на ураження і наносимо вогневі ураження по ворожих силах.
Пане Іване, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Я дякую також українцям, які долучилися до цього збору і для допомоги бійцям бригади «Гарт». Власне, з нами на зв'язку був Іван Ковальов, підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади «Гарт». Ну а близько п'ятдесят тисяч гривень докинули зараз глядачі. Ми дякуємо усім. Допомога, вона буде, власне, відразу переформатована в зброю проти супротивника. Можна, можна в цьому бути впевненим і не сумніватися. Дякую вам за захист, пане Іване, вашим побратимам, посестрам.